Прирівняння корупції до державної зради на військовий час. В парламент це отримає найближчий тиждень. Вчора талант, сьогодні ніхто. Це катування. Деякі енергетичні об'єкти повинні повернутися під контроль держави, тому що держава повернулася до перевірок. Але це баланс. Я не думаю, що будуть, чесно, будуть подарунки. На передову ми повинні з вами відправити спостерігачів, щоб у нас були вибори для себе і для всього світу легітимними. Це великий ризик, що ми точно залишимось самі.
Мені здається, що найголовніше – це щоб українці з нами були до кінця. І річ в тім, що безкінечно до Офісу президента приходять якісь дипломати, посли, посередники, які кажуть, що Україна не має закривати вікно можливостей для дипломатії. І тут немає значення, ми будемо входити в це вікно чи не будемо, але ми не можемо, мовляв, бути категоричними. Саме тому час від часу треба говорити, що ми готові до перемовин. Але треба розібратися, на кого ти робиш найбільшу ставку. Оці емоційні гойдалки неможливо нам, українцям, безкінечно переживати. То ми військовим шляхом повертаємо Крим чи дипломатію, вони абсолютно договору не здатні, чи з ними можна і є про що сидіти за одним столом і говорити. Я вже мовчу про те, що Володимир Зеленський фактично підписав власне рішення, де він заборонив собі вести прямі перемовини із воєнним злочинцем Путіним. То з ким же тоді ми будемо говорити про повернення Україні дипломатичним шляхом Криму? І якщо дипломатично, тобто їхні війська зникають, наші на кордоні, то просто бери і забирай, все, тобі ні з ким воювати. Одним словом, є дуже багато невизначеностей, які на початку повномасштабного вторгнення, здається, що проходили повз, і ми на багато що закривали очі. А зараз для нас це абсолютно принципово. Та я нагадую, що Збройні сили України, як і головнокомандувач Валерій Залужний, ніколи не говорив про те, що ми будемо заходити в Росію, окуповувати їх території. Там зайти, наприклад, для того, щоб певною мірою вдарити по військових об'єктах. Здається, що навіть наші західні партнери, які найбільше бояться ескалації, вже про це і не говорять. Одним словом, друзі, це і був проміжний варіант того, про що думають, що говорять, що обговорюють наші представники влади. Заміри температури по палаті, куди ми дійшли через 1,5 роки повномасштабного вторгнення. Але я тут не для того, щоб робити висновки за вас. Я лише переповідаю побачене і виділила для себе найцікавіші теми. Ну а далі, звісно, як і завжди, я чекаю саме вас у коментарі. Що ви думаєте з приводу того, що сказав президент України Володимир Зеленський? І, звісно, не забувайте лишати нам вподобайку. Це те, що допомагає нам просувати всю нашу інформацію, зібрану роботу. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!